Добрий день! Сьогодні я розпочинаю серію відео, в яких я розповідатиму про багатозначні слова українською мовою, омоніми, які позначаються в англійській мові різними словами. Зараз ми розглянемо, як назвати англійською мовою той або інший вид годинника. Розглянемо особливості кожного з них. Наручний годинник. Це портативний годинник, призначений для носіння. Далі, другий. Настільний годинник. Це пристрій для вимірювання та показу часу, який е, знаходиться на стіні. Зазвичай. Сонячний годинник. Це годинник, який показує час доби, коли світить пряме сонячне світло. І останній пісочний годинник – це прилад для вимірювання плину часу, який складається з двох скляних колб, що з'єднані вертикально вузьким горлом. В англійській мові для найменування цих видів годинника використовуються такі слова. Watch. Watch – це наручний годинник. Clock. Clock – настільний годинник. Також годинник у комп'ютері. Sundial. Sundial – сонячний годинник, а також hourglass. Hourglass – пісочний годинник. Watch, clock, sundial, hourglass.